Діви, привіт, мої золоті! Подивимось, яким буде для вас період з 20 по 31 грудня. Чим він вас порадує в плані особистого життя, кар'єри, фінансів та яким буде ваш морально-психологічний стан протягом цього зазначеного періоду. Особисте життя, семірка чаш. Для тих, хто наразі самотній, про що тут йдеться? Місяць, шестірка мечів, а ще шестірка чаш. Тут в когось може досі не відпускати якісь любовні рани. В якому сенсі? Якесь нерозділене кохання, або якісь проблеми в минулих стосунках. Ось по п'ятірці чаш відчувається ваш настрой такий негативний на це все. Можливо, боїтеся знову вступити в такі ж самі стосунки, та? Тобто вибрати не того партнера. Бо от шестірка чаш, сімірка мечів, верніше, сімірка чаш, це про те, що ми в якомусь сенсі дуже багато часу проводимо в роздумах за нашим минулим. Тобто ми не дивимось вперед, ми якось не концентруємось на майбутньому. Чи буде у вас тут знайомство протягом цього періоду? Сила, сонце, король мечів. Вау, в когось тут спокійно проходить знайомство. Да? Король мечів – це у нас повітряна стихія. Тобто ви за тим, що жалкуєте, можливо, за минулим, або десь постійно знаходитесь в цих роздумах про минуле, ви можете пропустити навіть те, що до вас може прийти класний партнер. Сонце, сила. Це дуже таке, я не можу сказати, що це прям стосунки, які обов'язково приведуть до шлюбу. Ну, це більш, я б сказала, такі романтично-сексуальні. З іншого боку, ну, тільки вам вирішувати, чи ви хочете такого чи ні. Але тут вам карти конкретно кажуть, що трійка мечів, будь ласка, на фоні, про те, що вам потрібно позбутися оцих от прив'язок, пов'язаних з минулим. Для тих, хто в любовних трикутниках. Трійка пентаклів, дев'ятка жезлів, королева пентаклів.
Тут ситуація залишиться незмінною. Ось, будь ласка, шестірка чаш, апріорі, да? Тобто ситуація залишиться незмінною. Чому? Тому що всі частини цього трикутника знаходяться в ілюзії. Але ось по карті справедливість, можливо, вже з нового року ця ситуація зміниться. Тобто кожен отримає, як то кажуть, по заслугах, да? Цей трикутник нарешті вирішиться, як рівняння з математики. Просто зараз ви ще, наприклад, знаходитесь в певних ілюзіях стосовно цього партнерства. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Так, відлюдник, смерть, імператриця. Дев'ятка мечів. Це страхи і переживання, пов'язані, ну, для когось з переходом на новий рівень. Тут в когось може проходити і ну, там, материнство, наприклад, в когось може ще, знаєте що, називається «мама приїхала», да? Тобто знайомство з батьками. Тобто тут ви дещо, ну, витаєте в якихось своїх ілюзіях або стосовно цієї людини, або переживаєте через те, якою ви будете матір'ю, бо тут іде зміна, да, ну, от відлюдник – це бути самому, грубо кажучи, а в образі імператриці це бути дружиною, це бути мамою. Тобто тут, можливо, навіть така ситуація буде проходити, що ви хочете, ви планували б, а ваш партнер не до кінця вам може забезпечити те, чого ви хочете. Така ситуація може бути, що ви, наприклад, хотіли б дітей чи хотіли б одруження, а партнер каже, що не на часі. А для тих, в кого вже це є, це от те, що я називаю «мама приїхала». Да? Тобто сторона якась там, чи ваша, чи, можливо, вашого партнера, от саме жіноча сторона, вона дуже активно вмішується у ваші стосунки. Або їй треба буде приділити багато часу на цьому проміжку, який ми дивимося. Рухаємось далі. Це в нас питання роботи. Паж мечів. Якась інтелектуальна зацікавленість. Для тих, хто наразі не працює, що тут? Сонце, королева пентаклів, Двійка мечів. Тут ви можете займатися для тих, хто не працює, хто, наприклад, студент, це проходження екзаменів, це сесія. Для тих, хто, наприклад, мама в декреті, то тут ви знаходите якусь справу, якою хотіли б займатися. Можливо, йдете на якісь курси, да, тобто вам проясняється, десь, можливо, знаходите себе і знаходите можливість заробити. Також це ще може значити про те, що фінанси до вас будуть приходити від королеви Пентаклів. Це земна стихія в нас по гороскопу. Ще все, що пов'язано з дітьми, з дитячими товарами. Можливо, таким зацікавитись. Так, для тих, хто в нас в пошуку роботи. Вісьмірка пентаклів, королева мечів. Да, це отримання роботи. Це отримання роботи. Можливо, зараз ви якраз будете проходити стажування і вже активно, навіть ще до Нового року, можете отримати робочий договір. Да, ось двійка пентаклів. Можете ще суміщати дві якісь вакансії. Тобто ви тут знайдете роботу апріорі. Може бути якісь два підробітки. Отак. Full time один або два на part-time. Тобто ви і десь тут працюєте, і десь тут працюєте. Роботу знаходите тут апріорі, це чудово. Для тих, хто вже працює по найму. Суд, вісьмірка мечів, король жезлів. Зараз. Дев'ятка мечів. Це може стосуватися вашого керівництва. Рішення пов'язані, ну, суд зазвичай це, ну, скажу чесно, тут можуть бути скорочення. Але скорочення там навіть не скільки от просто вигнали з роботи, да, а зменшили зарплату. Але ви розумієте, що до Нового року вам все рівно треба допрацювати. Тобто тут оцей король мечів, дивіться, король мечів, король жезлів. Цей король жезлів, він ставить ніби вам палки в колеса. Тобто вас тут апріорі якось сприймають нижче, ніж ви є на вашій вакансії. Тут ще зміна керівництва може бути, або зміна загалом якась серйозна у вас на підприємстві, і вам доведеться просто під це підлаштовувати ще цей період. Хоча одна дев'ятка мечів переживаєте дуже. По пентакливому пажу ще можуть бути різні Звіти, різні договори, підписання, оце от все. І від того, як ви з цим всім справитесь, да, чи звіт буде окей, чи ні, то тут буде залежати і ваша премія, і все інше. Тобто тут період такий непростий у вас. Але ви дуже сильно з цього переживаєте, це видно, ну, все рівно суд. Да, тобто кожен отримає по заслугах рано чи пізно. Тут або ви звільнитеся. Да, карта місяць. Зараз поки не зрозуміло по ситуації. Паж чаш. Багато емоцій тут. Угу. Да, все рівно у вас тут ідуть зміни по роботі. Але вони все рівно обернуться до вас позитивом. Навіть якщо вони зараз негативні, майте на увазі це. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Дев'ятка жезлів, трійка пентаклів, суд. Це допрацьовувати вже, скажімо так, до Нового року, і потім ви візьмете якусь певну, ну не те, що відпустку, ви, можливо, навіть когось іще наймете робити якусь роботу за вас. Тобто ви хотітимете відпочити і, наприклад, автоматизувати якось ваш процес роботи, і тут можете думати про те, щоб працювати ще з кимось в парі, взяти якихось працівників. Ну, прям не багато їм платити, але щоб вони робили якусь там роботу, яка забирає ваш час, а ви можете займатися чимось іншим. Загалом замовлень багато. Для тих, в кого свій бізнес. Знову ж таки, суд, трійка жезлів. Угу. Королева мечів, король мечів. Тут перед вами відкривається якесь нове партнерство, або ваші старі партнери, з якими ви раніше співпрацювали, хочуть назад до вас. Та? Тобто про вас можуть згадувати люди, які раніше з вами були не в хороших стосунках, там, де ви розійшлися не по-доброму з вашими робочими партнерами, але тут раптово вони знову про вас згадують і пропонують вам якусь нову ідею, яку ви ніби могли б працювати разом. Да? Але ну вам краще в таке зараз не вв'язуватися. Якщо ви не впевнені в цих партнерах, взагалі не та ситуація. В плані роботи. Карта Шут. Це от постійно відкриває скриньку Пандори. Це дуже велика кількість подарунків. Гроші йдуть туди.
Трійка жезлів. Очікуєте надходження фінансів за цей період. По двійці пентаклів це надходження фінансів з різних джерел, можливо, з якихось двох джерел. Тобто тут ситуація досить таки приємна. Що ж, колесо фортуни у вас на морально-психологічному стані. Це, з одного боку, прекрасно, в якому сенсі, бо що має статися, те станеться. Да? Тобто ви ніяк вже не повпливаєте на ситуацію, і ви знаходитесь більш в такому потоці, я б сказала. Да? Тобто ви відчуваєте, що йдуть якісь великі зміни, особливо у вас по роботі, бачу багато змін. Ми будемо розглядати ще на наступний рік розклад, але вже ви розумієте, що вас чекає щось нове, якась нова сторінка відкривається перед вами, і ви готові, да, в неї застрибнути. Прекрасно. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.